Друзі, всім доброго дня! Пропонуємо вашій увазі Audi A чотири в B дев'ять кузові з двохлітровим дизельним двигуном і системою повного приводу Quattro. Весь автомобіль у нас в заводському окрасі, в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Оптика в нас оригінальна, затягнута в бронеплівку. Це у нас седан на вісімнадцяти ось таких гарних дисках. На зимовій гумі Blizzak двадцять другого року, двадцять дев'ятого тижня. Також досить гарний протектор. Вся автівочка обслужена. Олива в двигуні, олива в коробці, всі фільтра, ролики, ремні, Г Р М, помпа. Це також вже все обслужене. Це в нас седанчик, не універсал з пробігом триста, а седан з пробігом сто шістдесят шість тисяч рідним, перевіреним сто відсотків. Оригінальна сервісна книжка, всі витяги про проходження робіт. Чеки, абсолютно все обслуговувалось у нас на Audi. Тому цей автомобільчик сміло можемо рекомендувати до покупки. Досить адекватний стан, хороша ціна, в рідній фарбі. Є два мінімальних дефекта, це одна і друга царапинка на бампері. В принципі, все. При бажанні це можна косметично прибрати і кататися на такому класному автомобілі. два літра дизельок, досить простий, економічний на сто сорок кіловат, сто дев'яносто кінських сил з однією турбіною. У нас пробіг сто шістдесят шість тисяч п'ятдесят кілометрів. І розхід пального за сім з половиною тисяч кілометрів, середній розхід сім, точніше шість і дев'ять літра. Простий економічний автомобіль з повним приводом, повний електропакет. Сидіння у нас алькантара плюс шкіра, нічого в нас тут не перешивалося, не знімалося і не фарбувалося. Електропакет на водійському і пасажирському сидінні. Віртуальна кокпіт, приборна панель, навігація українська прошита, трьохзонний клімат-контроль попереду, також позаду. Маємо підігрів передніх сидінь, Drive Select, перемикання режимів їзди і два ключики до цього автомобіля. Кого зацікавив, чистий шістнадцятий рік з адекватним станом, з двохлітровим дизелем в рідній фарбі. Ось тут номер телефона ви знайдете, телефонуйте, надамо всі звіти і чеки по цьому автомобілю.